Добрий день! Тема нашого уроку – слова ввічливості. Давай пригадаємо, які хороші слова ви говорили вчора або сьогодні. Навіщо ми вживали ці слова? Чи всі діти ними користуються? Хорошими словами буде слово смачного, будь ласка, вибачте, до зустрічі, будьте здорові, добрий день, дякую, спасибі, добраніч, доброго ранку та інші. Діти, щоб наша з вами зустріч була теплою, щирою, подаруйте, будь ласка, свої усмішки один одному. Разом з гарним настроєм ми розпочнемо нашу подорож в дивний світ королівства ввічливості. Давайте проведемо словничкову роботу. А що ж таке ввічливість? Ввічливість – це дотримання правил етикету. Ввічливі слова – це слова, за допомогою яких людина виявляє свою уважність, люб'язність та чемність. Давай пограємо в гру «Так чи ні». Хлопчики розмовляють під час демонстрування кінофільму. Чи правильно вони поводяться? Ні, неправильно. Дівчинка зустріла на вулиці сусідку-пенсіонерку і допомогла їй донести сумку. Чи правильно вчинила дівчинка? Так, молодці. Мама поїхала в село до бабусі, а Сергійко побажав їй щасливої дороги. Чи правильно вчинив Сергійко? Звичайно ж так. Наступна. Дівчинка поступилася місцем в автобусі старенькій бабусі. Чи правильно вчинила дівчинка? Так. На перерві Петя штовхнув вчительку, не перепросивши, побіг далі. Чи правильно вчинив Петрик? Ні, він вчинив неправильно. Він мав вибачитись. Тетяна бере участь у художньому конкурсі. Однокласники побажали їй успіху. Чи правильно вчинили діти? Звичайно ж так, вони її підтримали. Давай з тобою пограємо в ситуативні вправи. Вовк панібрат на свій день народження отримав від лісових друзів розкішний подарунок. Він дуже зрадів і, вклоняючись друзям, ввічливо промовив: «Вибачте». Чи приємно отримувати подарунки? Звичайно, приємно. А скажіть, будь ласка, чи завжди ви радієте, коли отримуєте подаруночок? Ну, звичайно, ми всі радіємо від подарунків.
А скажіть, як ви поводите себе, якщо подарунок не сподобався? Правильно, так само, якби якщо він вам сподобався. Треба обов'язково подякувати людині, яка обрала цей подарунок. А які ж слова ввічливості він мав сказати? Коли він зрадів і, вклоняючись друзям, ввічливо мав промовити «Дякую». Ми знаємо з вами такі слова, як «дякую», «спасибі», «дуже вдячний». Коли мають сказати слово «вибачте»? Коли за щось вибачаються. Наступне. Одного сонячного літнього ранку каченятко Кря гуляло у дворі. Раптом воно побачило зайчика-вуханчика, який гірко плакав, бо його образила лисичка. Каченяткові було шкода вуханчика, тому воно йому чемно сказало «Прошу». Скажіть, будь ласка, чи можна навмисно ображати кого-небудь? Ні, не можна, лисичка була нечемною. Скажіть, якщо ви ненароком когось ображаєте, що треба сказати? Правильно, треба вибачатися. А якими ж словами він міг трішечки втішити вуханчика, наше каченяточко? Так. Він міг його просто поплескати по плечу, правильно. Сказати йому, що він не сумував. Давайте пограємо в гру «Острів чемності». На цей острів пускають тільки чемних дітей. Ви потрапите на нього, якщо назвете слова привітання. Які ви знаєте слова привітання? Привіт! Доброго дня! Ще! Добрий день! Добрий вечір! Слова прохання. Будь ласка. Слова прощання. Бувай! До побачення, до зустрічі, добраніч. Слова подяки. Дуже вдячний, дякую. Слова вибачення. Вибач, перепрошую. Яким словом ви можете привітатися із другом? Звичайно, за допомогою слова «привіт». А що бажають під час обіду? Під час обіду бажають гарного апетиту або смачного.
Молодці! Давайте спробуємо вставити чарівне слово. Розтопить серце всякого сердечне слово «Дякую». Якщо ти їсти вже не в силах, то скаже мамі що? Спасибі! Зазеленіє старий пень, коли почує «Добрий день». Так, коли згасає сонце і зоря ляга на плечі, серед знайомих голосів ми чуємо «Добрий вечір». Розтане навіть крига від слова теплого «Спасибі». Щоб зустрітися знову в годину призначену, кажу щиро завжди я всім «До побачення!». Як же потрібно поводити себе в школі, в гостях чи громадських місцях? Правильно, треба поводити себе чемно. Вихованою називають людину, яка вміє гідно поводитися серед людей. Вона є чемною та ввічливою. Вихована людина доброзичлива, вона турбується про те, щоб нікому не заподіяти незручності. Вихована людина вміє гідно поводитися, вона доброзичлива та ставиться до людей із повагою. Дякую вам за увагу! Ви впоралися з завданнями нашого уроку. Бувайте!